Вітаю вас, друзі! Росіян усе ніяк не відпускає тема невдалого державного перевороту. Вони навпаки радіють, тому що отстояли Москву.
Возьмем Киев!
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Мы будем защищать Москву.
Виліз на сцену учора навіть Лукашенко і став розповідати, як він усіх врятував і усіх принижував.
Евгений Пригожин, ну, естественно, он человек такой, как и Шойгу.
Шойгу!
Ну а Владімір Путін декілька разів виступив, подякував тим, хто був непричетний, і засудив, категорично засудив усіх причетних.
Втянули в мятеж.
Вооруженного мятежа.
Гражданскую войну. Хаос.
Чинят хаос и беспредел.
Полный хаос и гражданская война.
І вам може здатися, що Владімір Путін якось дуже багато уваги присвятив цьому питанню. Вже он виступає котрий день, але насправді він тренується, бо головне попереду.
Эпоха, в которую мы с размаху влетели вечером в пятницу, а это именно эпоха, это не закончится ни одним днем, ни месяцем, ни даже ни одним годом.
Про тимчасово живого Владіміра Путіна, а також про те, як його принизив публічно Лукашенко, і хочу сьогодні із вами поговорити, але для початку перевірте, чи ви підписалися на мій канал. Якщо досі ні, то підпишіться і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Владімір Путін намагається свій провал показати як величезну побєду, і хоча заколотники іще живі, він каже, що насправді усе чудово, усе просто прекрасно, а російські військові, які нічого не змогли зробити проти Пригожина, великі молодці.
Вместе с боевыми товарищами встали на пути смуты, обеспечили надежную работу важнейших центров управления,
Про те, як російська армія надіжно тримала оборону у центрах управління, ми із вами пам'ятаємо. Та й не тільки про це.
Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром.
стратегических, в том числе оборонных объектов. Люди, которых втянули в мятеж, увидели, что армия, народ не с ними.
Окремо Владімір Путін подякував кадирівцям за те, що вони дуже вчасно нікуди не змогли приїхати.
Быстрое и четкое развертывание подразделений силовых структур позволило пресечь крайне опасное развитие обстановки в стране.
Оскільки російські військові так нічого й не змогли зробити проти Пригожина, Владімір Путін їм якось дуже абстрактно подякував за те, що вони зробили щось, бо якби вони щось не зробили, то щось би сталося.
И что бы было, если бы вы не сделали То, что вы сделали.
Але що вони такого встигли зробити? Ну, знищили вони один пікап і одну вантажівку, і все, і подохли. А, я забув, вони іще розбомбили трасу біля Вороніжа. Це і справді подвиг.
Спасибо вам за это. Благодарю.
Коротше, Владімір Путін займався дуже звичними для себе речима. Брехав, брехав і знову брехав.
Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством.
Я уже сказал по поводу Вагнера. Я сказал, что российское государство к этому не имеет никакого отношения. Говорю совершенно ответственным.
Государство заплатило компании «Вагнер» восемьдесят шесть миллиардов двести шестьдесят два миллиона рублей.
Ось оцей момент ви, до речі, запам'ятайте, тому що у Владіміра Путіна буквально за кілька секунд вісімдесят шість мільярдів перетворилися на сто дев'яносто п'ять.
Из них денежное содержание семьдесят миллиардов триста восемьдесят четыре, стимулирующие выплаты пятнадцать миллиардов восемьсот семьдесят семь, страховые выплаты сто десять миллиардов сто семьдесят девять миллионов.
Це якраз до слова про те, як саме Владімір Путін постійно намагається робити вигляд, що він рахує українські втрати.
двести пятьдесят девять танков, броне, бронемашин семьсот восемьдесят.
Але із його промови виходить так, що Владімір Путін сам виростив того монстра, який намагався його зжерти. І хто зна, хто зна, може іще зжере. А його промова була настільки потужною, настільки важливою для росіян, що редактори телеканалу Соловйова просто узяли і забили на його промову.
Запустите от себя, пожалуйста, кусок с речью Путина в Кремле. Будьте любезны. Хорошо, ладно, сейчас, э, пока мы ищем лихорадочно запись выступления Путина, вот у меня даже не было мысли, что вот его в студии нету.
Набагато цікавіше було послухати начальника Росгвардії Золотова, який розповів, що насправді вони збиралися тримати оборону, але тільки у Москві, а на інші російські міста їм було плювати, бо не вистачило би сил.
Конечно, было очень-очень много крови, но то, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Очень просто объясню, что на том этапе мы концентрировали все кулаки, все силы именно на подступах к Москве.
Оскільки усі свої війська росіяни відправили на війну проти України, щоб вони помирали на нашій землі, захищати Москву практично не було б кому, тому що десять тисяч – це ні про що.
То есть они собрали прилично. И в Кремле, и возле Кремля это было, ну, я думаю, тысяч десять обороняющихся, но не готовые воевать.
А що ж тоді буде, якщо раптом НАТО нападе? Сам Лукашенко учора розповів багато цікавих деталей, але найбільше він принижував і Пригожина, і Владіміра Путіна, і в цілому так звану Росію.
Я говорю, на полпути тебя просто как клопа раздавят. И то, что перекапывали там дороги, ну это просто смех.
Лукашенко розповів, що Владімір Путін зателефонував йому вранці того дня, був дуже стурбований, не знав, що робити, і питав у Лукашенка порад.
Задал несколько вопросов.
В том числе и про противодействие этому. И понял, что ситуация сложная.
Окремо Владімір Путін поскаржився Лукашенку на те, що Пригожин не хотів брати від нього слухавку.
На что он мне сказал: слушай, Саша, бесполезно. Он даже трубку не берет, ни с кем разговаривать не хочет.
Із Путіним Пригожин не хотів розмовляти, зате коли зателефонував Лукашенко, то він дуже чемно і з повагою слухавку, звісно, взяв.
Он мгновенно снял трубку. Вот президент Беларуси звонит, будешь ли разговаривать? С Александром Ильичем буду, но я слышу их разговор.
Лукашенко по факту просто публічно принижував Владіміра Путіна, показував, що він нікчема, виставляв його слабким, а от сам Лукашенко, він дуже сильний, на відміну від якогось там Путіна.
Опущенный пахан уже не пахан.
І поки Владімір Путін безпомічно жував соплі, Лукашенко думав, приймати йому чи не приймати тверде рішення.
Поэтому я подумал, ну замочить можем. Я и Путину сказал, замочить можем, мочить. Я предложил Путину не торопиться.
Ну і зрештою він наче як усіх помирив, але принизив одночасно не тільки Владіміра Путіна, а й самого Пригожина, та сказав, що той відмовився від своєї основної цілі – отримати Шойгу та Герасімова.
Он мне сказал: Александр Ильич, я не буду требовать от президента, чтобы он отдал Шойгу и Герасимова.
Мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу.
Зараз же Лукашенко наче як прихистив у себе вагнерівців та Пригожина, але насправді показує, що не дуже їм радий.
Поэтому нам не надо открывать никакие пункты по набору Вагнера. Я думаю, что их и не будет никогда.
Я гадаю, що у разі, якщо Пригожин найближчими днями не спробує зробити іще одне повстання, а він, скоріш за все, не спробує, то його точно або завалять, або посадять. Просто це буде пізніше. Але іще постає питання, а що буде із тими людьми, які стоять за ним?
Я, мне, конечно, очень печально, что вот эти вагнеровцы с ним связаны. Но, с другой стороны, думаю, ну он же игрушка в чужих руках. Не он же принимает решение.
Бо якщо після оцих подій Владімір Путін не ліквідує частину свого оточення, то у нього будуть нові й нові проблеми.
Ну, не он это. Чуть-чуть повыше. Заместители министров. Это только начало.
Скільки би жаби та гадюки не займалися й далі своїм збоченим коханням, нам із вами своє робити. Ми маємо підтримувати українське військо. І сьогодні у мене у Telegram-каналі буде дуже важливий збір для наших спецпризначенців. Їм треба буде придбати спостережний комплекс, аби вони краще бачили та знищували російських загарбників.
Шановне панство, спецпідрозділ М два знову на зв'язку. Одна хвилина вашого часу – наш спільний успіх на фронті. В розпалі контрнаступу нам потребує ваша допомога. Ми відкриваємо величезний збір на тепловізаційну камеру, яка збільшить наше К К Д на сто відсотків.
Тому не будь байдужим, долучайся до збору коштів та дожмемо ворога разом.
Я закликаю вас долучатися до цього збору, та й взагалі, коли ви бачите збори на потреби української армії, завжди їх підтримуйте. Зараз це важливо як ніколи, тому що попереду у нас із вами дуже серйозні, непрості і важливі події для нашої країни. Попереду іще запекла боротьба, але я впевнений, наприкінці нас із вами чекатиме українська перемога.